Всім привіт, у нас 19 березня. Появилась можливість доробити прицепа тормоза, і погода не зовсім сприяє. Ну, зараз будемо пробувати, що з цього вийде. Якщо що, буду знімати відривками, самому неудобно, і погода, як для березня місяця, не зовсім сприяє цьому. Балка у мене це все повністю в зборі від Фіата. Купив троси від Лада десятка. Зараз будемо пробувати їх якось підсоєдняти. Далі буде. І так, Фіата. Тут типа набалдажник. У Лади. Тут таке вушко. Ну, тут нічого страшного, обрізається це вушко і стає. Поки хорошо, все нормально. Хто скаже, що не це, не брав від Фіата, по-перше, дорожче, по-друге, в нас тяжко його знайти. До Лади заходиш в будь-який магазин, є без питань зразу. Якби в наявності, ти не ждеш нічого. Як сьогодні в мене виходить робити, я заїхав, які були, такі взяв. Ну, я думаю, буде все нормально. Зараз я їх вже ставлю, підсоєдиню, попробуємо, побачимо. Трошки затримається праця. Тут стоїть трубка 4 сантиметра. Все нормально став. От він там, що видно, я зацепив все. Можна було б сказати, що можна було б скоро і закінчувати, але тут ой, з цієї сторони її немає. І треба щось придумати, бо не буде рівномірно натягуватись. Зараз будемо щось шукати. Знайшов я таку трубочку, якраз мені підходить. Але там треба її. Я там чуть-чуть вже зачищав, зараз підправлю, зачищу. Треба її прихватити сваркою. Бо там ніяк триматися не буде. А щоб її сваркою прихватити, не забуваємося отсоєдняти акумулятор, бо може бути трохи неприємно. Так, отсоєднюю акумулятор. Накриваю, так, щоб воно нічого не було, нічого. Можна було б отсоєднити, звісно, прицеп, але мені легше отсоєднити акумулятора. Зараз быстренько прихвачу. І треба ж буде одразу перевіряти, то будемо пробувати.
Так, там вже соєдинив. Пластинку виточив. О, коротше так. Соєдинив зараз цей. Оце стандартна тяга була. Їхня, типу, заводська. От, мені треба було її удлінити. Це я відрізав. І з цієї сторони. Ну, не буду, звісно, варити так, як вони. Я наварю отак зараз. Ще одного і буде типу регулювання з двох сторін. Ну, будемо пробувати, чи там ще нічого під самим прицепом не треба буде давати. Ну, мені кажеться, і так буде нормально. Але зараз перевіримо, побачимо. Да, тут було дуже удобно варити. Мусив робити отак, щоб хоча б якось там його приварити, ну нібито все нормально. Все тримається. Зараз все приварю, підсиплю, попробую. Ну і будемо бачити. Так. Як це лучше показати, наварили упору. Так. Це постійно їх соєдиняє. Це одрізано ну, коротше, заводська тяга була, я її просто обрізав. І зробив таку зменшив. Так, тепер йдемо сюди. Тут типу так. Пробуємо. А ну нажимай. Отпускай. А ну нажимай. Типа так. Нажимай. А ну сильніше. Оце. А ну ще сильніше. Если можеш. О, оце дубово. Все, спускай. Нормально є. І так, ми не встигли сьогодні попробувати на ходу. Вже вечеріє. Не хочеться воду заливати, пробувати. Тут нічого поки що так сильно не обварював. Якщо перевіримо, буде все нормально, обвариться, загрунтується. Тут ще задумка така. Рукою нажимати важко, ногою хорошо і хорошо тормозить. І коли треба ручне гальмо, сюди вчепиться клямочка, тут, ну, де там треба буде, просверлиться отвір, нажав, клямочкою зашпилив, ти собі пішов, якщо десь треба буде ставати на схилах чи ще десь. Поки все, потім по ходу будемо бачити, будемо показувати. Всім дякую.